Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Миші на місяці». Дональд Біссет. Якось увечері, коли я вже майже спав, раптом почув, як хтось шкребеться у вікно і кличе мене. Я підійшов до вікна, відчинив його і побачив мого знайомого з місяця на ім'я Джордж. «Любий друже», – сказав він, – «мені потрібна саме твоя допомога». «Завжди радий допомогти», – сказав я. «Але спочатку сядь, відпочинь. Напевно, ти добряче втомився з дороги. Хочеш чаю?» «Із задоволенням», – сказав він. Я одразу пішов на кухню. Кицьки сказав «брись», але тут же вибачився. «Вибач мені, киць-киць, я пригощаю друга. Він дуже хоче чаю, а ти лежиш тут на проході».
Зараз я піду,
нявкнула кішка.
Не думала я, що вже настав час пити чай.
Я поставив одну чашку для кицьки, другу для Джорджа і третю для себе. Ну, а тепер розповідай, у чому ж справа, сказав я Джорджу. Миші, відповів він, на місяці розвелось стільки мишей, що ніхто не хоче там жити. І я не можу одружитися. Жінки найбільше у світі бояться мишей. Порадь, як мені бути? А крім того, миші їдять місяць, і він стає все тоншим і тоншим. Вже залишився один маленький місяць, тоненький. Зрештою, вони його доїдять, і доведеться мені робити місяць знову. І так повторюється кожні двадцять вісім днів. Що таке місяць? Ви знаєте, діти? Місяць – це головка свіжого сиру. І голодні миші на смачній планеті розправляються з нею швидко і вправно. Так, погано. Чим я можу тобі допомогти? Тут ми з моєю кішкою переглянулись.
Няу-няу,
сказала вона.
Чудово, відповів я. Чудово, чудово. Кішка вирушила із Джорджем на місяць і налякала там усіх мишей. Тепер вона вже повернулась і, як раніше, спить у мене на кухні. А Джордж нарешті одружився. Дружину його звуть Мері, і він дуже щасливий. Єдине лихо, Мері також дуже любить сир. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.